Джек, ня. Це мій Джек уже старий пес, йому двадцять, він десь двадцять років вже живе. Джекулька. Бачите, він на камеру, от. Він, він, він теж він актор, як можна сказати. Далі. Це відеоблог знімає, як насправді, як M C Petya живе. Це мій колодязь такий. Колодязь, тут я воду набираю. Далі. Тут моя грядка. Коли мама на роботі, я стираю. Там моє озеро. Тут мій город. Ось сніг все закидало. Далі. Тут вікно, то моє баня, тут теж вікно. Тут робина така. От далі. А це мій будинок. Це мій будинок. Отак живе е, M C Petya, котрого ви знаєте, популярного насправді. Я на я ж дуже багато живу. Далі, там от у мене тут. От у мене стайня, тут свині у мене живуть. Тут у мене свині, там кури. Тут шопа. Таке, от тут вулиця моя, насправді, як я живу. Коли з мене фанати приїхають, там люди, Чернівців. Тут дорога така от моя. Тут дорога така моя. І от так я живу. Насправді. Вот, отак от. Таким я виріс у такому селі. Я зняв документальний фільм, щоб бачив насправді, як я живу, щоб думали, що я гоноровий. Тут я от піч був валив, це поскладав. Тут піч я був валив. Бачите, от. Стару піч, газ собі провів. Тут бетон розбивав на паркани сам. Далі тут моя дорога. Треба паркани мені класти, блін. Далі, отак я живу. Бачите, спеціально для людей, котрі мене знають, Україна, я зняв таке відео, як я насправді живу. Далі. Ну, отак я живу, насправді. Тут я кукурудзу складаю. Тут я кукурудзу складаю. Така то фішка от. Вот. Дальше. Дошки з дуба заготовив собі. То в мене Джек. То в мене Джек. Джекня. Джек. Джек. О, це актор мій. Да, Джек, побігли. Я, Джек, ня. Джек. Дальше. Може, комусь це буде смішно. Ну, діло в тім, що я знав насправді, як я живу. Насправді я шукаю спонсорів. Я просто показав насправді, як я живу, щоб вони думали, що я багатий. Да, у мене є, можна сказати, трохи таланта. Це все мені Бог дав.